Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Жива, здорова, з мусарки вийшла, не посадили, хто там плескав в долоні, розслабтесь. Поговоримо трошки про сьогоднішню ситуацію. Я думаю, вона варта уваги звичайних українців, бо на моєму місці може бути абсолютно кожен із вас. Так от, що сьогодні сталося? Сьогодні мені зателефонував мій син і повідомив, що якісь е, невідомі люди в цивільному одязі, але на м, авто з поліцейськими номерами е, ломляться до мене додому. Дитина вийшла і сказала, що батьків немає вдома, е, він неповнолітній. Вони запитали номер телефона мами, він набрав мене, я дала свій номер телефону, дозволила йому надати їм свій номер телефону. Малому було повідомлено про те, що вони хочуть мене допитати як потерпілу по сто двадцять п'ятій частина друга, ну, побиття, легкі тілесні. От він мене набрав, я дала свій номер телефону, значить, одразу мені перезвонив поліцейський, так як він представився працівником карного розшуку Білоцерківського управління. І сказав, що хочуть мене допитати в якості потерпілої, знову ж таки, сто двадцять п'ята частина друга. Запитав, де я знаходжусь, я сказала, що поки що зайнята, ми з ним зізвонимось і поспілкуємось. Я сходила до нотаріуса, ми з мамою вийшли, і на нас відбувся напад невідомих мені трьох осіб, двох в цивільному і жінки, ну, я не можу сказати, що поліцейська, бо на той момент я не знала, чи вона поліцейська, форму можна носити будь-кому. Е, значить, ніхто мені не представлявся, ніхто мені е, не повідомляв, що робиться, що вони від мене хочуть. Мені почали перешкоджати сісти в автомобіль. В моєму автомобілі мені замало не відірвали дверку. Відбулася штовханина між моєю мамою, котра взагалі не зрозуміла, що робиться і що це за нападники на нас нападають, і цими чоловіками. Ну, хлопці, хто воює, я думаю, що ви зрозумієте, яке ставлення до ваших родин тут. Хто ще живий, то живий, то ще можете відстояти свою родину. Мій батько загинув, бо він би не дозволив такого поводження зі своєю дружиною, яке сьогодні собі е, дозволили оці чоловіки, якщо їх так можна назвати, котрі там намагалися мені відірвати дверку в машині. Е, Тим більше, як один з них там почав показувати посвідчення е, атошника, да, е, то той, хто воював з хлопців, да ніхто не дозволить так себе поводити з дружиною загиблого військового. Ну, а бидло є бидло. Е, тепер давайте далі. Значить, мені намагалися вручити підозру е, в кримінальному злочині по побиттю поліцейського. З того, що мені переказала мама, бо з того, що читала е, та жінка, я, чесно, я взагалі нічого не зрозуміла. Це вже на відео можна передивитися, і через слово, якщо там хтось щось зрозуміє, то тоді щось можна і зрозуміти, якщо ні, то ні. Е, що е, п'ять разів я нанесла удари поліцейському в область спини, е, била в пах, била в ноги, била по обличчю. Ну, коротше, я якийсь такий Рембо, понімаєте? Ну, але суть не в тому. Е, суть в тому, що вся Україна на прямому ефірі Доста Україна бачила, як я дала ляпця невідомому чоловіку е, в якійсь невідомій жилетці железнодорожника, я її ще раз так назву, ну, парковщика, я не знаю, хто, хто, хто ходив в таких жилетках, в якій був той хлопчина. Е, все почалося з того, що відбулася штовханина, в центрі, в епіцентрі якої була я. Е, цей хлопчина кулаком вдарив мене в живіт, е, про що в мене є відповідні свідчення е, і експертиза відповідна. Е, коли ми з ним спілкувалися, на, да, да, я була емоційною, я завжди емоційна, і ну, за емоцію людини не можна карати. Е, значить, він якось так, ну, підозріло стояв боком, і я думала, що він ще раз хоче мені там якийсь удар нанести. Тому в мене була відповідна реакція, і він отримав ляпця по щоці. На той момент нікому з нас не було відомо, що якийсь працівник якоїсь поліції діалогу, ну, вибачте, не було відповідних посвідчень, не було нічого. Ну, жилетка з железнодорожника, ще раз кажу, яку можна купити за тисячу гривень в інтернеті, ну, так собі аргумент. Ну, мало з тим. Сьогодні е, чогось слідча Сніжана, ота жінка в формі, то виявляється слідча, е, значить, повела себе якось дуже дивно. Е, замість того, аби здійснити нормальну процесуальну дію, ну, вручення підозри – це відповідна процесуальна дія, ми маємо це розуміти. Е, я вам зачитаю, щоб я не була пустословною, значить, Підозру можна охарактеризувати як припущення слідчого, що людина може бути причетна до вчинення тих чи інших злочинних дій. Винуватість людини встановлюється лише судом. Тобто особа не вважається злочинцем на час цього досудового розслідування. Це гарантовано шістдесят другою статтею Конституції. Але, е, ну, плювали на паузі, ну, все зрозуміло. Ну і є відповідні рішення Європейського суду з прав людини. Е, дуже часто цю норму законодавства чогось ігнорують і слідчі вирішують, що вони боги. Значить, тепер розказую вам на майбутнє кожному, як повинна бути вручена підозра, ну, щоб було по-правильному. <coughs> Значить, по-перше, підозра вручається в день, коли вона видана. Тобто оформлена в цей день, в цей день має бути вручена. Слідчий чи прокурор під час вручення підозри мають встановити особу. А встановити особу як вони можуть? Перевірити відповідні документи. Но виломувати мені руки, ну, це якось не, не дуже схоже на встановлення особи. Усно оголосити особі повідомлення про підозру та взяти відповідну розписку про вручення відповідних дій. Ну, це не закидати мені в автомобіль, як видно на відео, на прямих ефірах, документи на автомобіль, в дверку, ще кудись. Особі мають бути повідомлені її процесуальні права і роз'яснено їх суть, про що має бути взята розписка. А коли ти кричиш, що мені потрібна правова допомога, я не юрист, я не розумію усіх оцих ваших процесуальних дій, я не знаю, як воно все правильно відбувається, то, напевно, тоді має бути трошки по-іншому. Має бути присутність адвоката чи державного, або я маю право викликати свого, ну і безпосередньо хтось мене має супроводжувати в юридичному плані. Значить, безпосередньо вручено повідомлення про підозру та взято розписку про її отримання із зазначенням часу і дати виконання такої дії. Ну, цього ніхто не бачив. Ми з вами, я вела прямий ефір, ви його дивилися, але такого нічого не було. Була е, слідча Сніжана, е, яка по привичці на коліні щось десь писала. Я думаю, що ви це бачили. Ну, е, навколішки, то її звична позиція, моя особиста думка. Значить, фактичними підставами для скасування повідомлення про підозру, це для безтолкової Сніжани, Неналежний суб'єкт складання та вручення повідомлення про підозру, порушення процесуального порядку вручення підозри і необґрунтованість підозри. Тому ми дуже будемо багато з вами зустрічатися, спілкуватися і з'ясовувати, на яких таких підставах діяли ви сьогодні. І так безтолково діяли, позорячи форму, яку ви носите, і, е, та, по-моєму, е, і національну поліцію позорячи, і вашого безпосереднього міністра. Правда? Е, значить, що хочу вам сказати, дивіться, які дивні співпадіння. Давайте з вами таку аналогію проведемо, да, всіх цих подій. Я вам зачитаю дещо, а ви собі висновки зробите, бо я ж не можу за вас ті висновки робити. Значить, читаю вам таку цікаву інформацію. Колесник Ярослав Васильович, начальник Головного управління Національної поліції в Закарпатській області, генерал поліції третього рангу, кандидат юридичних наук. Дуже високоосвічена юридична особа. Давайте почитаємо його життєпис. У дві тисячі шістнадцятому році з відзнакою закінчив магістратуру Національної академії внутрішніх справ України за спеціальністю правознавство, управління у сфері правопорядку. Молодець який, да? З відзнакою. З дві тисячі сімнадцятого року проходив службу в управлінні карного розшуку ГУ Н П в Київській області. Ой, а Біла Церква, це ж, напевно, Київська область. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був призначений на посаду начальника управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Київській області. Уявляєте? У дві тисячі двадцятому році заступник начальника Головного управління Національної поліції в Київській області, начальник кримінальної поліції. У двадцять першому здобув науковий ступінь кандидата юридичних наук в науково-дослідному інституті публічного права за спеціальністю адміністративне право та процес, фінансове право, інформаційне право. У лютому двадцять першого року наказом голови Національної поліції України призначений начальником Головного управління Національної поліції в Закарпатській області. А тепер почнемо спочатку. З чого у нас все почалось? А почалось у нас все з виборів президента в дев'ятнадцятому році, де активісти громадської організації «Доста» на чолі з Павловим не дозволили Порошенку сфальсифікувати вибори і прийти до влади в Закарпатті. Пройти.
Е, далі відбулось наступне. Павлова на коврик визвав Геннадій Москаль. Хай там перевернеться. Е, і е, пообіцяв, привселюдно то чули всі, Павлова посадити. Потім було Павлову три підозри, потім було е, сфальсифікована справа по Д Т П. Е, всі ту справу знають, бачили, чули. Е, хто розібрався, той молодець, хто пише якусь херню, ну, розбирайтесь, читайте, будь ласка. Е, потім був е, суддя Деметрадзе, е, котрий чогось не міг судити Павлова, бо сам е, ні, мав би понести відповідальність за Д Т П, котре він вчинив. І не було в нього повноважень розглядати справу Павлова. Але його жінка працює в кваліфікаційній комісії суддів. І все чудово спрацювало, і Деметрадзе Павлова засудив. Далі е, була стичка Павлова з Петровим, колишнім керівником, я не буду казати точно, бо я не пам'ятаю, який там відділ. Е, це той відділ такий дуже цікавий, котрий ліквідовував активних громадян, котрі не подобались певному режиму. Е, потім відбулось наступне, ну така хронологія подій, бачите, довга. Відбулось наступне. Коли почалась повномасштабна війна, Павлов вирушив до військкомату. Там, біля військкомату, у нього знову відбулася стичка з Петровим, і Петров е, пообіцяв, що він Павлова посадить. Е, дуже багато замішаних працівників поліції, Стефанишин, е, Колєснік, е, колишній працівник поліції, ну як це ж, е, Москаль, дуже їх там багато усіх різних. І далі відбувається слідуюче. Повномасштабна війна, Павлов їде, везе волонтерку до Сімініхіна у Сумську область, в Конотоп. По дорозі його зупиняють працівники карного розшуку Київської області. Ну, знову карний розшук, да? Колєснікова. Ведемо таку діагональ. Підкидають йому гранату. Ну, справу ви ж дивилися. Далі відбувається слідуюче. Бачите, як ми плавно повертаємося до виборів Порошенка. Е, коли Павлов сидить, ми йдемо в Крижопіль, фіксуємо е, дії Порошенка в Крижополі, коли відбувалось е, танці на крові. Я думаю, що ви всі те відео бачили.
Е, і тоді е, під прицілом Порошенка опинилась я, опинила, опинився Арнедо і дуже багато наших з Вінниці. Але давайте далі. Павлов сидить дуже швиденько після того, як його затримали по гранаті, було винесено рішення по Д Т П, там буквально за лічені дні, і засудили його. Два роки він відсидів незрозуміло де, того що то там, то в Переяславі, то в Одіночки, то ще. Коротше, де його тільки не було, того нашого Паші. Але далі з'являється суддя Дубановська. Цирк на дроті. Ну, ви його наблюдали весь цей час. Безплатне кіно. Е, значить, суддя Дубановська, переселенка, яка приїхала до нас е, зі Слов'янська, з Краматорська, у них там бізнес був сімейний. Е, були дуже цікаві справи, вона вела е, безпосередньо по Штефі. Погугліть. Ця інформація загальнодоступна, це не я собі щось придумала. Загугліть Дубановська і Штефа. Ви будете шоковані, того що своїм рішенням місцевого суду суддя Дубановська скасувала рішення Верховного суду, випустила Штепу, е, господи, Штепа, як кажу, не Штефа, е, випустила Нелю Штепу, е, ну, сепаратистку, мершу Слов'янська, я думаю, ви її пам'ятаєте. А потім так дивно ця суддя Дубановська приїжджає в Білоцерківський міськрайонний суд, стає там суддею, її чоловік потрапляє в Генеральну прокуратуру, і це все під указом Порошенка. А далі ця сама суддя Дубановська, гугліть знову, веде справи Майдану, дуже цікаві там справи про е, вбитих активістів на Майдані. Ну, куди руки і ноги ведуть? Ведуть далі, знову таки, сивочолий Петя. А потім, а то ж пишуть люди, що чого ж я плету кругом цього Петра, чого ж це я цього гетьмана зачіпаю? А бачите, яка історія глибока в посадки Паші. А далі виходить слідуюче. Чоловік її йде працювати в Генеральну прокуратуру. А сьогодні до мене приїхали теж, як мені представились, працівники карного розшуку з Білої Церкви. Один з них біженець з Луганська, як виявилось. Щось е, мій чоловік поїхав з батьком туди боронити землю, ту, їхню, ну, можна так сказати, їхню рідну землю. Е, а вони приїхали в Київ відсиджуватися. Нормально так виходить, да? Щось е, Ес Бе У, поліція, карний розшук, всі остальні, вибачте мене, снялися звідти. А наші хлопці-добровольці з Вінниці, з Закарпаття, з інших регіонів України їдуть туди захищати. Правда? Красота. А е, тепер знову, бачите, ситуація знову повертається до Порошенка. Е, Було ось недавно відкриття спортивного майданчику з піснями, плясками і з усім іншим. І так вийшло, що люди е, з цього села, з Городківки, почали мені про це писати. Я це озвучила і знову перейшла Петі дорогу. Ой, як неудобно. Як мені вчора повідомили, що Сивочолий сказав, що доступними і недоступними способами ліквідувати, чи закрити, чи прибрати. Ну, ми пам'ятаємо, як е, при Петі були прибрані е, Кузьма той самий, Білий, правда? Е, я забуваю постійно прізвище, мені хлопці нагадують, я його постійно забуваю. <coughs> Е, чоловік, котрий е, керував, е, нагадаю, зараз скажу, зараз скажу, як правильно. Е, це людина, яка засновник, е, не Нацкорпус, господи, нагадаю, я вам скажу. Е, дуже там цікава історія смерті, де людину вдома підвішали і е, інсценували як самогубство. Ну, багато при Петі активних молодих людей е, під дивними приводами позбулися життя. Ну, бачите, з Павловим так трохи не вийшло, бо він трохи публічний і просто так його прибрати не вийшло. От його посадили і мурижать його по цих каталажках. Е, ну, що там зі мною? Ну, як буде, так буде. Е, я вам скажу про друге, що дуже цікаво, як пов'язані усі ці справи. Е, сьогодні, наприклад, е, ухвалу про е, тимчасове вилучення в мене телефону підписала суддя Дубановська. Ну, оця коза в шляпі, чи сідлом, чи як там, я, я не знаю. Я дозволяю собі так говорити про неї, тому що я не впевнена, що вона суддя. Згідно Конституції, я не бачила її документів. Я не бачила жодного документа належного зразку е, з належними державними символами. І голова суду Шовкопляс, який сам собі присвоїв повноваження, бо е, я бачу, що там е, в Білоцерківському міськрайонному суді інший е, керівник, Буцмак, а чогось Шовкопляс відповідає, то я не розумію, що відбувається. Так от він відповідає, що вони взагалі не в курсі про двадцяту статтю Конституції, і вони не знають, хто володіє такою інформацією про затвердження державних символів. Уявляєте? Суд суде людину, те ж, про, про що постійно всі кричать, да?
Що треба казати, що ми живі люди, що треба то. Вони висрались на вас, на ваші висловлювання і на все інше. А все через те, що ми з вами не об'єднані. Все через те, що е, ми як лебідь, щука і рак. Хтось сказав живі, хтось сказав е, У Р С Р, хтось сказав ще щось. І всі плентаємось в різні сторони. А наше з вами завдання простеньке – збитися в кучку, е, витіснити ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього. Е, потім провести свій референдум, прийняти державні символи і побудувати нормальну правову державу, щоб слідчі на колінах, такі як Сніжана сьогодні, не писали свої бумажки на колінах, на вприсядки чи в яких позах вони звикли. Е, ну і, по-перше, не забувайтеся, що е, чогось, як нам президент пообіцяв, що з депутатів буде е, знята недоторканність, бо ви ж бачите, що все те, що вони приймають, ніякої відповідальності вони за це не несуть. А почитайте, будь ласка, вісімдесяту статтю Конституції зі змінами. До речі, змінювати Конституцію – це повноваження народу, ніяк не депутатів. Тому дуже велике питання, куди зникла ціла глава з Конституції про прокуратуру при Порошенкові. При зелених теж відбулось багато змін. Ну, будемо чесними, чи зелені, чи порошенківські. Мета одна – знищити звичайних простих українців, котрі починають відкривати рота. Е, як казав президент, кожен з нас президент. Ну, він правильно сказав, адже влада в Україні – це її народ, тільки цій владі трошки треба прозріти і зрозуміти, що дійсності влада – це ми з вами. А вони менеджери, котрих ми поставили е, виконувати задачі в інтересах нас, а не в їхніх особистих. Тому, друзі, підозра, не підозра, я готова повоювати. І я буду воювати. Ну, кому подобається жити в стілі, в позі букви «Зю», ну, будь ласка, стійте. Але, ну, знаєте, як то кажуть, потім не обіжайтеся. Того, що грамотних людей все-таки багато, і грамотні, врешті-решт, докупи зіб'ються, практично вже збились. Хто хоче, доєднається. А кого все задовільняє, то буде так, як буде. На початку повномасштабної війни я говорила про те, що українцям за кордоном буде важко. Ну, а що не так я сказала? Невже там так шоколадно? Тому далі буде, друзі. Разом сила, разом до перемоги. Ще додам вам за карний розшук, бо ж не можу втерпіти.
Е, на Закарпатті весь незаконний ігровий бізнес, так його кришує карний розшук. Наркоту, так її теж кришує карний розшук. Е, АЗСки, котрі зараз знову почали з'являтися по Україні, їх кришує карний розшук. Така структура. Розкажу вам ще таку ситуацію, що от бачите, поїхати до мене, скільки коштів треба було державних витратити, щоб так безграмотно вручити підозру, яку так легко оскаржити. А це наші з вами гроші. Це бюджетні кошти, а не кошти карного розшуку, Дубановської чи кого-небудь ще. Тому, друзі, разом сила, разом до перемоги, волю Павлові, волю всім активістам, волю всім патріотам, ну і смерть нашим ворогам. І кожному катюзі, повірте мені, буде по заслузі лише в тому випадку, коли люди об'єднаються. Далі буде.